Ну що, народ, як завжди, з вас лайк та підписка, а ми погнали. Сьогодні залишились тільки ось такі Сталіни. Ось такий о перший. Один червонець, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, ес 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 ер. Ось така. Не хочу робити окремо, зробимо так. Генералісимус Йосиф Сталін. Тоже тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Один червонець. Така. Дальше. Ось така. Що тут конференція в Ялті, та? Угу. Опана. Бекер Ісланд. п'ять доларів. Нічого собі. Прикольно. Дальше. А, то ми вже брали. Ще ось такий. Генералісимус. Тоже сорок дев'ятого. Один рубль ес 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 ер. Що у нас тут ще є? Ще є ось такий безіменний. А що тут? Один червонець, теж сорок дев'ятий рік. Ось такі. Як вам? Цей прикольний. п'ять доларів. Круто. Йосип Сталін. Ось такі монетки. Це всім дякую.